Похроби догану пасторам, які п'ють, пророки священники священики помиляються через вино, питаються від вина і збиваються зі шляху від цикери. Священник, як пророк спотикаються від міцних напоїв, переможені вином, збожеволіли від цикери, видіннях помиляються, усудження спотикаються. Всі вони німі пси, що не можуть гавкати, марять лежачі, люблять спати. І це пси жадібні душею, що не знають ситості, і це пастирі безглузді. Всі дивляться на свою дорогу, кожен до останнього на свою користь. Пророк Даніїл утримувався від вина з царського столу, і Бог вшанував його, показавши йому майбутнє світу. Випивка і наповнення Святим Духом не сумісні. і не впивайтеся вином, від якого буває розпуста, але наповнюйтеся Духом. Боже стандарт такий, єпископ повинен бути непорочний, однієї дружини чоловік. Верезий, невинний, благочинний, чесний, гостинний, здібний навчати, не п'яниця, не забіяка, не сварливий, не корисливий, але тихий, миролюбний, не срібролюбний. Дякони також мають бути чесними, недвомовними, непристрасними до вина, не користолюбними, які зберігають таїнство віри в чистоті і совісті. Так само й дружини їхні мають бути чесними. Не наклепницями, тверезими, вірними в усьому. Якщо ви шукаєте живу церкву, яка дотримується високого стандарту Божого Слова, запрошуємо вас приєднатися до онлайн-конференції з вивчення Біблії у неділю. Навіть віддалено від дома, у госпіталі або на передовій, ви можете приєднатися до онлайн-спілкування, бути частиною церкви там, де ви є. Напишіть коментар під цим відео або надішліть мені повідомлення. Я вам відповім, допоможу підключитися. Бережи вас Бог!